Блін. Всім моє вітання. Вийшов походить, бачили, ліс там через рівчаки. Ну що, пройшовся від тіля. Тут понад яром іду, ну таке, нема нічого, не знаю. Чи буде щось, чи не буде. Ну, сьогодні неділя, тридцяте одинадцяте дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, похожу по цьому склоні, не знаю, тут особо нічого й не було, але ж подивимося. Там вище, наверху, там, там кукурудза. Щас я покажу вам. Може, бачите, там кукурудза далі. Рибачки плавають, рибу ловлять. Щось балакають. Ну, така у нас природа класна. Ставочок такий великий. От. Там ще кукурудзу збирають, чуєте, завівся. Мотоблок. Коротше, обложили. <laughs> Я люблю в тишині ходити, але, бачите, не, не завжди виходить. Тут рибаки, там збирачі кукурузи. Якось так. У нас вже тисячу людей на каналі, так що, друзі, щиро вам дякую. Без вас би не було е, тисячу підписників. Так що, друзі, щиро вам дякую. Здоров'я, благополуччя і, звичайно, друзі, мирного неба вам всім над головою.
От. Пройшов, тут багато дуже этих пеніцилінок, десятка, наверное, вже півтора, може й два накопав. Таке собі. А тут сигнальчик такий був е, під дев'яносто, вісімдесят вісім, там, під дев'яносто ось такий. Щас, секундочку. дев'яносто два. І тут копнув, і ось дивіться, що ми і я знайшов. Перша монетка, не знаю хто. Так. Тут ще не було. Тобто не знаходив я тут монеток. Зараз давайте бистренько сполоснем. Так, бистренько глянем. Бачу, мабуть, схоже, знаєте на що? На деньгу. Але не впевнений. Трошки вбита. Трошки вбита. Витерта копієчка. Я спробую її відмити дома трошки, але вона лисувата, страшненька. І фоточку вам покажу. Щось тут, блін, курточка вилазить, то що сьогодні холодно. Так що, друзі, якось так. Така у нас перша монетка. Ну, ладно, пойдет. От так. Так що ідемо. Кругом поля, отож там зайшов, отам іду, йду, попід низом, попід водичкою, тут на ярку ходив, ну нема нічого. І оце хочу обійти все поле по кругу. Зараз тут трохи потиняюся, не знаю. Все, йдемо далі. Буде сигнальчик класний. Я вам включу і покажу. Погода яка класна. І природа класна. Отам я хрестик на тому полі знаходив здоровий такий. Срібний. Ну ви бачили, хто слідкує за моєю творчістю. Ладно, все, йдемо далі. Був на тому полі за лісополосою. Перейшов на друге, іду отак. З цієї просіки. Іду, іду по полю. Ну, неудобно так. І тут сигнальчик такий був. Ну, думаю, включу. Так, ще з камеру. дев'яносто дев'яносто один. Ну, сигнал цікавий. Не викопав. Щось. Приціл збився. Не знаю. Думаю, якась проволока так. Так, курточка заворачується і тут заворачується. Так, я вибачаюсь.
Спрацьовує прилад. Десь тут. Щось глибоко. Нема. Дивимося тут. Що вирив? Геть. Якесь алюмінієве легеньке. Ладно. Тюпаємо далі. Це вже другий день. На тому полі облазив, як собака, реп'яхів <laughs> начіпляв на себе, як собака. І, в принципі, все, ота монетка була, мабуть, деньга. Я її ще не мив. От. Вийшов на город до Миколаївни. Я в неї запитував ще в минулому році, в принципі, вона мені дозволила. Так що, що я хочу вам показати, що я тут знайшов вже на городі. От, от дивіться, оце пройшов попід кукурузою, оце, оце поки оцей участок, оце пройшов. Ну, таке, проволочки. Таке ось, дивіться, знайшов. Так, щас, секундочку, так. Із часів, бачите, тут були шестерні. Потім таку, мабуть, гудзик такий був. Капсуль знайшов. Ух ти! Можна і загубити знову його. Такий капсуль. І оце якийсь оплавок. От. Кулю знайшов тут на цьому городі. Це вже на полі. Цю монету ви бачили, як я її знайшов. От. І якась накладка. Це на полі знайшов. І от. Що я включив камеру? По-перше, поздороватись з вами і подякувати, що нас уже тисячу людей на каналі. Щиро вам, друзі, дякую. Блін, ну, пальці надо м'ять перчатки. От. І тут був сигнальчик такий прикольний сигнальчик. Так. І ось, дивіться, оп, є щось. Тут не густо було. На моєму сусідньому городі було нормально так знахідок, ну, монеток. Радянські кізарки були, а на цьому городі дуже мало. Дві чи три монетки знайшов радянські і все. Так, дивимося. Так, п'ять копійочок я бачу вже. Може тридцять четвертого року. двадцять шостого. Хе-хе. Хоча тридцять четвертого в мене року вже є. До речі, мені такі монетки подобаються. Це, як кажуть, золото партії. Дивіться, яка гарна.
Ех, була красивіша, а стала, бачите, коли з землі витягуєш її, то вона класненька. Так, ну що, ранній советик, п'ять копійок. До речі, мені подобається. От така монетка, друзі. Пойдет. Хе-хе. Клас. Так. Ну що, йдемо далі. Надіюсь, ролик буде не дуже довгий. Ну, довгий я також, ну, не дуже люблю. Ну, інколи виходить довгий, но стараюся робити поменше. Хоча б хвилин на п'ятнадцять максимум, мабуть, і все. І вам приємніше дивитися, і мені монтувати також приємніше. Ну, як ви розумієте, сигналів тут дуже багато. І різних, і цікавих, і нецікавих, і в основному чорного, ну ви розумієте. Ладно. Тиняємося далі. шістдесят вісім сімдесят. Пробка. Друзі, отут е, знайшов я, зараз покажу вам. Знайшов я якийсь значочок такий. Ну, він такий в окислах. Ну, не знаю, бачите, застібка. От. І отут шістдесят шість був сигнал. Ось. Знайшов, що я знайшов, якийсь кулончик. Ну, наверное, біжутерія якась, звичайно. По-любому. Мабуть, тут був камінчик. От. Може, сережка була. Ну, не знаю. З приводу срібла не знаю, мабуть, не срібло, це по-любому. Грязне все. От такий кулончик. Ну, ви побачите фоточку. От така. Ну, в принципі, добре. Пойдет, пойдет, отак. <laughs> Так.
Ну що, в принципі, щось трошки є, але треба нам сьогодні допройти і покінчити з цим ділом на сьогодні. Тому що затягувати ще на п'ять разів виходів, ну, таке собі. Постараюся дойти. Шмурдя багато, ну, нічого. Так. Трохи пропускаємо. Я думаю, що пропускаю в місті шмурдю щось і цікаве. От, ну, тут не без цього, как би, ямку закидаємо назад. І отак все. І проходимо далі отут, допройдемо тут. сімдесят дев'ять рівно. І що це може бути? вісімдесят два. Високий. Може буде вилка, мабуть. Буде вилка. Так. А. Щось, мабуть, мідне. Мабуть, мідне. Таке. Якась з чогось дужка. Ну, я помию. Якщо якісь узори є, то я вам покажу. Отак. Пойдет. До речі, хожу я сьогодні на мультичастоті. Всі дискрим відкритий. Тобто всі сигнали. От. Ну, я взагалі ніколи дискриму не ставлю. Хожу по хардкору всі сигнали. От. І чуйка мінус один. Ну, а все те ж саме. Ну і наушники. Так що отак, ладно. Це дивіться, доходимо ми до цього кінця городу і, мабуть, на сьогодні достатньо. Так, ну все. На сьогодні хватить. Так, давайте я покажу вам, що із шмурдя наколупав тут на городі. Ну, хто копає городи, той знає. Оце, бачите таке, от, що цікаво, ось недавно знайшов. Я не включав вже камеру. Гільза. Написано тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Третій квартал чи що там?
Ну, не знаю. Фоточку, може, я і зроблю. Ці гільзи помию і покажу іменно саму, так сказати, жопку. От. Ну, а все остальне ви бачите, гарячі камні були, таке як вугілля. Колечка всякі алюмінієві. Ну, це, мабуть, шланг змотували. Ну, ви розумієте. Виделка. Таке всяке. Багато фольги. Так, гільзу, гільзу заберемо. І все. От якось так. Прилад відпрацював. В принципі, ну, більш-менш нормально. Може, щось пропустив я, тому що сигналів дуже багато різних. І чорних, і всяких. Ну, отак прогулявся я по цьому городу у Миколаївни. Пару знахідок. Ну, в принципі, і то непогано. Зараз фоточку я покажу вам, що з більш-менш цікавого знайшов. Ну, не густо, але й не пусто. Але це за два виходи, в принципі, на поле, на городик на цей. В принципі, нормально. Друзі, скажу вам, що щиро дякую вам за вподобайки, за коментарі, за підписку. Нас уже тисячу. Дякую вам щиро. От. Я думаю, що і надалі буду вас радувати своїми відео, своєю творчістю. Ну, як кажуть, будемо жити, значить не помремо. Будемо щось хімічити, щось думати, будемо записувати, будемо виїжджати, ходити і це все знімати на відеокамеру. Здоров'я вам і вашим родинам, благополуччя і всього лише найкращого. І, звичайно, нам, друзям, всім мирного неба над головою. Дякую за увагу. Далі буде.